Ось так виглядає підвал міжшкільного ресурсного центру на Ювілейному, більш відомого як Учкомбінат. Після останніх рясних злив приміщення, яке знаходиться на низині, суттєво затопило. Начальник міського управління освіти Андрій Мазур пересувається підвалом у чоботях і розповідає, що подібна проблема тут існує не перший рік.
Вода, власне, збігає до підвалу цього навчального закладу. Уже з зусиллями самих працівників упродовж тижня вода викачується. Як бачите, воно результату остаточно не дало. В іншій частині підвалу там ще глибше, сантиметрів 40.
Однак стан підвальних приміщень – це лише частина проблеми. У коридорах закладу руйнується підлога, пліснявіють стіни, а окремі кабінети більше нагадують кадри із зони відчуження. Відповідно, навчатися у таких умовах стає все важче. За словами Андрія Мазура, щороку зменшується кількість учнів, які здобувають тут спеціальність. Тому було прийнято рішення винести питання про ліквідацію учкомбінату на найближчу сесію Рівнеради. А старшокласників, які навчалися тут на водіїв чи кондитерів, переведуть у заклади профтехосвіти міста.
Ми все зробимо для того, щоб це були ті самі інструктори, ті самі автомобілі перейдуть на навчання на 24-25 навчальний рік у Рівненський професійний ліцей на Млинівській, де мною було проведено особисто батьківські збори для батьків, де показано ту базу, де показано, ну, локацію, куди діти будуть, де будуть діти завершувати.
Заступник директора з навчально-виховної роботи Рівненського міжшкільного ресурсного центру Василь Стецюк розповів, що ймовірне закриття закладу не вплине і на працівників, яким знайдуть нову роботу.
Ну, на даний час загальна кількість всіх працівників є 21 людина. В цьому навчальному році ще було 5 сумісників. Ну, наскільки я знаю, управління освіти, скажімо, обіцяло, що всіх працевлаштують.
Зазначимо, що подібні учкомбінати у інших обласних центрах ліквідували раніше. Рівненський ж навчально-виробничий центр функціонує на цьому місці з 1975 року. Якщо депутати міської ради підтримують проект рішення про закриття закладу, то вказану ділянку ймовірно винесуть на аукціон і шукатимуть їй нового балансоутримувача. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.